20 квітня у селі Шабо Білгород-Дністровського району в рамках проекту «Народний бюджет» відбулися народні сходи, головне завдання яких – підвести підсумки роботи за попередній рік та визначити пріоритети в покращенні інфраструктури населеного пункту на 2013 рік. Жителі Шабівської сільради, депутати районної та обласної ради та голова РДА Василь Чорнолуцький – учасники сходів. Сільський голова Юрій Мунтян виступив перед громадою зі звітом добрих справ за минулий рік. Проте відзначив, що трьома добрими справами не вирішити всіх проблем. Тому важливо, аби громада і надалі продовжувала приймати активну участь у вирішенні соціально важливих питань.
Доходная часть бюджета нашего выполнена, было запланировано на 9 миллионов 212,5 тысяч, выполнено на 7 миллионов 629 тысяч, что составило 82,82%. Это связано не только с тем, что некоторые предприятия там, может, уменьшили свою работу, уменьшили доходную часть, нашу доходная часть уменьшилась за счет того, что они меньше произвели продукции, но и за счет того, что некоторые предприятия, значит, часть своего дохода потратили на то, чтобы увеличить свои мощности. То есть деньги были потрачены на закупку оборудования, это не облагается налогом, поэтому не по нашей вине, но доходная часть наша уменьшилась.
Видаткова частина шабівського бюджету склала перелік багатьох соціально важливих справ, серед яких ремонт та грейдерування доріг, закупівля обладнання для водопостачання та відновлення артскважин, реставрація приміщень у дитячому садочку та багато інших. Наразі у сільських радах Білгород-Дністровського району станом на 22 квітня вже проведено 13 сходів. Важливо, що у кожному населеному пункті завдяки спільній співпраці всіх гілок влади спостерігається покращення в інфраструктурі. Зокрема, Шабівській сільраді, до складу якої входять села Біленьке, Прибережне та Шабо, велику допомогу надали вихідці із сіл, котрі проживають за кордоном, ПТК «Шабо» та народний депутат України Віталій Барвіненко.
15 февраля у нас был открыт памятник погибшим воинам-афганцам. Памятник, деньги на этот памятник выделил народный депутат Украины Виталий Дмитриевич Барвиненко. Инициатором и производством, и закупкой, доставкой памятника был глава районной организации ветеранов Афганистана Кротов Анатолий Леонидович. Ну а теми, кто выполняет работы, это наши воины-афганцы.
Серед найбільш масштабних планів на 2013 рік – будівництво стадіону в селі Шабо та очисного колектору тощо. Голова Білгород-Дністровської РДА Василь Чорнолуцький наголосив, що серед добрих справ варто відзначити і такі, як озеленення території, будівництво дитячих майданчиків, допомога ветеранам Великої Вітчизняної війни.
Ми повинні всі з вами Примножити, добавити і ще більше зробити, ніж ми зробили в минулому році. А що ж таке перечень хороших діл? Все, що ви вважаєте. Що ви хороше робите, ото й пишіть. Можете облаштувати зупинку автобусну, можете там лавочку, скамеечку восстановити, там поламали ці реєчки чи досочки, прикрутіть дві, покрасьте. Хорошо, побілили ще краще. Можете коло криниці якоїсь, возле колодця, який брошений, його там поламали, цеп оторвали, відро украли, там, що то там. Відновіть його, зробіть ремонт, відро прив'яжіть, штахети 10, перепрошую, чи там 30 штук вдарити, щоб туди корови і кози не ходили. Зробіть. Дерева посадити, посадіть. 4 доски отак збити, чуть ширше, і висипати самосвал піску і кинути 5 відьорочок, 10 чи 5 і 10 совочків для дітей між домах десь там на площадочці. Зробіть.
За словами Василя Павловича, Шабівська сільська рада – це яскравий приклад для наслідування.
І так далі. Зробіть. Ви хочете щось? Ви
Адже сьогодні перелік добрих справ, спрямованих на покращення інфраструктури населеного пункту, завдяки налагодженій співпраці та взаєморозуміння сільського голови і місцевих жителів, з кожним днем набирає своїх обертів.